З Новим роком, браття милі, в новім щастю, в новій силі, радісно вітаю вас і бажаю, щоб в здоров'ю, в мирі, з братньою любов'ю відтепер ішов ваш час, і бажаю, щоб трудяще те життя вам якнайкраще, без біди минало всім, щоб думками ви міцніли, багатіли, не бідніли, щоб веселий був ваш дім, і бажаю, щоб ми згідно, сміло, свідомо, свобідно йшли до спільної мети, в своїй хаті жить по-свому, не коритися нікому, лад найкращий завести. Цим бажанням вас вітаю і по давньому звичаю повну чарку догори, щирій праці Бог поможе. Дай нам, Боже, все, що гоже, що не гоже, чорт бери. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Далі буде.